Пляжний сезон та важлива інформація. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Фатальний кузов. Поблизу селища Супина сталося ДТП, а саме лобове зіткнення легкового автомобіля «Ланос» та вантажного мікроавтобусу «Фіат». Внаслідок зіткнення тіло водія легковика затиснуло елементами кузова. Чоловік загинув. Надзвичайники одразу виїхали на місце. Там вони ліквідували займання. Важлива інформація. Рятувальники Нікопольщини провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо заборони випалювання сухої трави та сміття. Рятувальники закликали громадян дотримуватися простих правил пожежної безпеки у природних екосистемах. Нагадали, що за самовільне спалювання сухої рослинності передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Закликали містян не спалювати суху рослинність, оскільки у час війни такі дії прирівнюють до диверсії. Окрім цього, паліям загрожує штраф від 3000 гривень. Аварія на перехресті. У Дніпрі на Слобожанському проспекті сталася аварія. Відео моменту ДТП зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра. Попередньо водій не пропустив автівку на перехресті, у результаті чого і відбулося зіткнення. На місці аварії значне ускладнення руху. Усі деталі того, що сталося, з'ясовують правоохоронці. Пляжний сезон. Цього літа морю бути. В Одесі офіційно дозволили відпочивати та купатись у морі. Про це повідомила обласна військова адміністрація. На пляжах можна перебувати з 8 ранку до 8 вечора. Наразі відкрили вже 6 зон. Список у міру провадження перевірок пляжів доповнюватиметься. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.